Добрий день! Представляю вам унікальну новинку від Національного банку України. Набір монет «Мешканці морських глибин». Нейзильбер, тираж 50 тисяч, дві кольорові монети в чудовому ось такому альбомі. Тут подана цікава інформація про Чорне море, як його називали греки, про морських мешканців, про фауну Чорного моря і про Азовське море. Теж цікава пізнавальна інформація. Все у такому чудовому кольоровому буклеті. Подивіться, яка краса. Ось якась окрема голографічна міточка така. Мабуть, тут інші будуть мешканці, яким буде присвячено майбутні монети. Характеристики дизайнера Ліса Іванова, тираж 50 тисяч кожної з двох монет. І самі монетки. Значить, це у нас рак-самітник, Чорне море, і бичок-кругляк з плямою на спинці. Бичок і у солоній, і у прісній воді живе. Ось темна пляма на спинному плавці, його особлива прикмета. Дуже цікаві монети, дуже шикарний набір. Давно Нацбанк не випускав таких унікальних класних наборів. Неспроста ціна на нього ринкова зараз перевищує вже 2000 гривень. Хоча ціна з Нацбанку була 447 гривень плюс доставка. Ось у нас тут, там, де бичок, Азовське море зображене. І там, де рачок одинак, абрис Чорного моря. Красиві монети і дуже, дуже-дуже бажані для колекціонерів монет українських. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.